Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto, і в нас в роботі магніт... автомобіль B M W X один. О, встановили ось такий доставний головний пристрій. Зразу вам показую фото-відео. Це ось такий планшет. Ну, тут в цих B M W маленький екранчик здебільшого. Зараз тут великий огромний Blu-ray екран. Ось, ну, будуть працювати всі G P S-мапси, там отклик класний. Ось така менюшка, наприклад, відео включу, покажу картинка яка. Ось бачите. Звук з кнопок. Звук з кнопок регулюється. Ну, все, що потрібно, ось мод переключення, да. Це у нас ми переключились зараз на радіо, зараз на A U X. От, в принципі, все повністю по автомобілю. Все повністю по автомобілю підтягнуто у нас. Тобто це що? Пробіг, ось можете подивитися. Бачите? Пробіг, літраж. Ну, тобто кан повністю підтягнув автомобіль. Далі. Е, виходимо звідси. Зараз я перейду <clears throat> на штатні системи управління. Так, перейдемо на A U X. І зараз я перейду на штатні системи управління. Значить, джойстик ось цей, він так само управління. Тобто, дивіться, раз, там пауза. Ну, коротше, цей джойстик повністю працює, все, я не буду весь функціонал показувати. Але, в принципі, все, що необхідно, там, все на цьому джойстику працює. Ось як я перейду на паузу зараз, дивіться. Ставлю паузу і переходжу, наприклад, там на інші менюшки. Просто покажу вам, що якщо я буду крутити цим джойстиком, ось я повертаю, бачите? Тут багато функціоналу різного. Воно все в нас виставляється, працює. Тобто ми можемо вибрати все, що нам необхідно, і ввімкнути все, що нам необхідно. Інформація про автомобіль. Заходимо сюди, і от у нас є такі ось красиві. Бачите, тобто, якщо я буду, наприклад, там підгазовувати, да, то у нас буде бігати, ну, обороти показуватись. Відкриття дверей. Видно, да, що воно так само підтягнулося. Тобто це свідчить про те, що канбус повністю підтягнутий. Ну, тут це все виставляється так, як нам там, що нам там потрібно. Екран дуже такий, як скажімо так, чуттєвий.
Далі нажимаємо кнопочку меню і собі там листаємо там на навігації або back, назад повертаємося і так далі. І це що стосується магнітоли. Головні настройки, навігація. Ну тут ми повністю ще будемо налаштовувати My B M W. От і тут йде, дивіться, бачите, мультимедіа, радіо, телефон, все, що необхідно. Так само з джойстиком управляється. Тобто магнітола повністю підтримує систему B M W, вона з нею подружена, вона її нормально бачить. Далі, в цьому автомобілі встановили чотири камери, круговий огляд е, фірми Incar. чотири камери, дві в зеркалах, дві передня і задня камери. Зараз я буду включати ручечку е, на задню передачу, перетягую, і в нас включиться круговий огляд. Ось так він у нас показується, бачите, вид з камери заднього огляду. За блік, вибачайте, стараюсь без бліків. І показується у нас весь автомобіль, де він знаходиться, що і як тут. От, е, бачите, що ми тут знаходимося біля якоїсь машинки, ось вона в нас ззаду. Тобто ми включаємо задню передачу, у нас е, включається камера заднього огляду і вся машинка. Далі, коли ми включаємо ручку Drive, в нас включається передня камера, ну і, звісно, так само вся машинка. От, вона на декілька секунд включається, потім вимикається. Так само е, круговим оглядом можна, круговим оглядом можна управляти ось таким пультиком. Ну, фірма Incar, якби, нам передбачає управління пультом. Тому ще раз покажу. Ось задня, задня передача. Далі включаємо драйв, проїдемося трішечки вперед. Ось видно, да, як я виїжджаю. І зараз знову буду їхати назад. Ось. Тобто буду паркуватися. Ось я під'їжджаю до якоїсь там перешкоди. Наприклад, автомобіль, який у нас тут знаходиться ззаду. І ось я під'їхав до нього, і зараз я вам покажу, наскільки в нас іде приближення по камерам, де ми там, де ми там припаркувалися. Магнітола, до речі, дванадцять дюймів, виглядає класно, вже можна відоси дивитися. Ну, CarPlay, Android Auto. Ось я під'їжджав до машинки, бачите, приблизно як воно тут у нас виходить. Камера ось така. І камера далі у нас, покажу одну з боку камеру, спеціально засніму вам. Ось у нас друга камера. Вона стоїть на зеркалі. Ну, передня камера там само по центру. Не буду все показувати повністю, бо не встигаю. Але тим паче, от, круговий огляд у нас працює синхронно. Задня, драйв, бокові камери, все як положено. Ну і паркінг. Тобто магнітола класна, чотири шістдесят чотири з сім-картою, чотири джі інтернетом. Виглядає ось так. Доволі непогано, звук хороший, якісний.